першого жовтня дві тисячі двадцять другого року над окупованим Лиманом знову піднявся жовто-блакитний стяг. А вже другого жовтня на наступний день Лиман було повністю деокуповано. Перебуваючи під окупацією чотири місяці, Лиман зазнав значних руйнувань. Ворог і закидував Лиман снарядами, і, виходячи, щільно мінував. Рятувальники Донеччини сумно жартують, що роботи з розмінування в цих місцях їм вистачить на сотню років, якщо не більше. Вам треба розміновувати, да? Ви, ви з вибухонебезпечними предметами працюєте. А чи було таке, що і людям доводилось допомагати?
Фельдшерам на швидких, лікарям давали допомогу з евакуації постраждалих. Ну, звісно, ми осторонь не остаємося. У нас графік двадцять чотири на сім.
Який у вас графік?
<laughs> Але працюємо е, тільки в світлу пору е, доби. Коли стемніє, ми вже не працюємо.
Кілька днів тому, двадцять третього жовтня, ворог вкотре обстріляв Лиман. І цього разу влучили в п'ятиповерховий житловий будинок. На місці обстрілу рятувальники ліквідували пожежу площею шістсот квадратних метрів. Внаслідок удару зазнала поранень одна людина та пошкоджено ще дві багатоповерхівки поряд. Також окупанти обстріляли житловий сектор села Яцьківка Краматорського району неподалік. Надзвичайники шістдесят дев'ятої рятувальної частини загасили пожежу у приватному двоповерховому будинку. На цьому ж тижні у вівторок при обстеженні території лісового масиву Національного природного парку Святі Гори піротехніки Де Ес Ен Ес виявили вибухонебезпечні знахідки – мінометну міну сто двадцятого калібру та гранатометний постріл ВОГ двадцять п'ять. Виявлені снаряди були знищені на місці. Сам Святогірськ було звільнено у вересні двадцять другого року. Тоді, завдячуючи батальйону Кульчицького, вночі на будівлі потрощеної міськради дванадцятого вересня знову поставили український прапор. У Святогірській громаді наразі проживає три тисячі людей, з них дев'ятсот двадцять саме у Святогірську. Як і попередні два роки, цієї зими мешканці зимуватимуть без централізованого опалення.
Одіваєш такі з начосом брюки, кофту і одне одіяло, і друге одіяло.
Людей з інвалідністю, пенсіонерів та родини з дітьми, які живуть у приватних будинках, забезпечуватимуть дровами для пічного опалення. Окрім того, з першого листопада у місті запрацює пункт тимчасового проживання, де зможуть перезимувати жителі багатоповерхівок. Свято-Успенська Святогірська лавра розташована в особливому природному ландшафті на високому крейдяному березі річки Сіверський Донець, так званих Святих Горах. Це унікальний об'єкт культурної спадщини України, адже, як свідчать археологічні знахідки, перші християнські печерні обителі з'явилися на цих горах ще в часи до хрещення Київської Русі.
Взяти засоби пошуку, приступити до виконання завдань.
А ви чим займатиметесь?
Я контролюю виконання робіт. Якщо сапер знаходить вибухонебезпечні предмети, він повідомляє мені за допомогою засобів радіозв'язку, після чого я оглядаю сам вибухонебезпечний предмет, встановлюю його категорійність і приймаю рішення щодо подальшої, подальших дій з даним вибухонебезпечним предметом.
Дякую. Перебуваючи з саперами-рятувальниками на території Святогірської лаври, ми стали свідками чергової жахливої знахідки.
На зв'язку.
Посторонних надо убрать, у меня фрагмент кассеты девять эн двести тридцать пять.
Відійди на безпечну відстань, познач вибухонебезпечний предмет, я його огляну. Під час обстеження території на наявність вибухонебезпечного предмету сапером піротехнічного відділення був виявлений вибухонебезпечний предмет. Це е, був касетний бойовий елемент дев'ять ен двісті десять. Дані боєприпаси е, заборонено транспортувати, тому мною, як керівником підрозділу, було прийнято рішення щодо його знищення на місці виявлення.
Що це за машинка?
Стандартна підривна машинка.
Як завжди, червона кнопка.
Знищення вибухонебезпечного предмету буде проводитися контрольованим підривом, а саме електричним способом.
І як це?
Побачите, за допомогою підривної машинки. Загальна команда приготуватись. Вогонь!
Глаза, глаза, глаза.
Вибухової речовини залишків не виявлено. Загальна команда відбій, як зрозуміли мене?
Плюс.
Плюс.
Всі готові? Так. По машинах.
Разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій я хотіла би звернутись до вас, шановні вінничани. Якщо колись ви будете перебувати на території, колись окупованій ворогом, будьте пильні. Вибухонебезпечні предмети можуть бути приховані, висіти або лежати, чекаючи на раптову жертву. Не станьте нею через необережність і, побачивши підозрілий предмет, дзвоніть сто один. З Краматорського району Донецької області Надія Зуєва спеціально для телеканалу ВІТА.